Чергове віче на Майдані Незалежності в Києві 15 грудня організатори назвали Днем Гідності. Як і попередньої неділі, центр столиці зібрав кілька сотень тисяч людей. Присутні підтримали резолюцію, яка застерігає президента Віктора Януковича від підписання угод щодо вступу України до Митного союзу. На Майдані переважали опозиційні політичні знамена, прапори України і Євросоюзу. У когось замість стягів – віники.
Янукович, вимітайся.
Янукович, вимітайся, наше гасло. Ця ідея була озвучена Русланою ще якраз у переддень побиття студентів. Ну, просто не всі відреагували, можливо, на цей меседж, але ми ще тоді з того часу, це вже ми четверту неділю ходимо, просто от у нас група друзів, і ми ходимо саме з віниками.
На підходах і під'їздах до урядового кварталу ряди правоохоронців. За ними у Маріїнському парку поруч із будівлею Верховної Ради проходив мітинг, зорганізований партією регіонів на підтримку політики діючого президента. Людей туди, окрім безпосередніх учасників пропрезидентського мітингу, не впускають.
Ми за Євромайдан, не за президента. Хотілося нам просто пройти, пообщатися з нашими земляками з Дніпропетровська, но нас туди не пускають.
Зі сцени, яку звели у Маріїнському парку, для людей звучать українські та російські пісні. Час від часу виступають політики та активісти від партії регіонів. Мітинг прихильників курсу президента України 15 грудня зібрав більше 10 тисяч людей.
Людей справді багато. Нам, власне, вдалося пройти сюди лише завдяки посвідченням. Сюди пускають не всіх. Далі вам люди самі розкажуть, що і як тут відбувається.
Втім, допитатися чогось в учасників пропрезидентського мітингу виявилося непросто.
З тернопільського телебачення прийшли на Майдан за президента. Чому ви тут і яка ваша тут місія?
Я прийшла і піду зараз.
Тернопільське телебачення, канал TV-4. Звідки ви і що тут робите? Ну, хоч кілька слів. Яка ваша місія тут?
Врешті нам вдалося натрапити на кількох людей, які камери не побоялися. Свою присутність на пропрезидентському мітингу і ставлення до Євромайдану пояснюють по-різному.
Знаем, что там творится, но не были там и не собираемся туда идти.
Мы знаем, как бы наша цель была сюда приехать, ознакомиться, что здесь, поддержать как бы.
Янукович наш президент!
Звідки ви, що тут робите?
Я с Киева, коренной киевлянин. Зарабатываю деньги.
Сколько, якщо не секрет?
Не секрет.
Ситуацію на опозиційному Майдані Незалежності організатори мітингу за курс президента називають безладом.
Европе! Да! Беспорядкам! Нет!
Учасники ж Євромайдану існування Майдану, який підтримує політику президента, вважають несерйозним.
Це не пропрезидентський мітинг, це просто президент покликав з Донецька чи звідки там людей, щоб його спасали. Вдруг, може, вони його спасуть, що там є де ховатися.